Привіт! Про емоційні олійки запишу вам відео, тому що це перший крок, з якого я почала знайомство з олійками більш глибоко та науково. Спочатку я просто любила гарні запахи і купувала в аптеках різні. У мене були іланг-іланг, грейпфрут, чайне дерево, звичайно, тим'ян, ветівер навіть був <laughs> за дві копійки, ладан був. І, звичайно, я розуміла, що це, ці олійки не можуть коштувати дві копійки. І, звичайно, вплив, який я очікувала, був неадекватний. Так? Коли мені довелось стикнутися з школами олійок дотерри, школами ароматерапії, яких є досить багато. Тепер я вже знаю, що їх є досить багато, але мені до душі найбільш припала школа Анни Кур'янович, тому що вона просто зразу почала впливати на мої емоції. Ця школа, так? Спочатку я не знала, хто така Анна Кур'янович, спочатку мене провела туди дівчина, яка робила зі мною коуч-сесії. І завдяки цим коуч-сесіям я побачила, що олійки – це не просто гарні запахи, це м- чудесні субстанції, які можуть настільки змінювати наш стан, приспіш, приспішувати, так, пришвидшувати наші терапевтичні процеси. Замість року, півроку можемо займатися з психологом або коучем. Так само, маючи кращий настрій, наше тіло починає саме, само себе регенерувати. І я знала, що є такі чудесні олійки, суміші олійок емоційні. Вони, якщо їх купляти цілою колекцією, вони знаходяться в такій красивій коробочці з магнітиком. Їх є шість. Бачите, вони різного кольору, і щоб відрізняти навіть по емоціях. Бачите, тут є зелененька, синенька, фіолетова, оранжева, жовта та червона, така рожево-червона. Також я маю ці олійки розбавлені в таких ролерах. Їх дуже зручно наносити собі і психосоматично на різні відділи нашого хребта. Це теж колись окремо про це розкажу. Ці олійки Відповідають за певні емоції, шість їх є, так? Якщо олійок взагалі в дотеррі, в аромасвіті є багато, двісті, триста, є різні суміші, то ці суміші настільки поєднують якості гарно олійок одиночних, що впливає на дійсно такі головні наші емоції. І ці емоції розгалужуються на інші емоції. Тому робота з цими олійками дуже продуктивна. Наприклад, візьмемо суміш Forgive, пробачення. Так. Воно працює з відчуттям такого розладу душевного, коли мені здається, що в житті все настільки заплутано, настільки все, я настільки себе обтяжила різними заняттями, завданнями, відповідальністю, що просто я вже ногами, руками не можу рухати, <laughs> тому що мене все болить, хоча я здорова, так, мене все напружує, хоча я не ношу каміння, так. Це олійка, яка працює з відчуттям вини, образи, якоїсь такої відчуття безнадійності, безпомічності. Вона має суміш хвойних запахів, лимончика. Я зараз так перечислю, щоб ви могли собі хоча б трішки уявити, що ви потрапляєте в такий лісовий туманчик ароматичний, і ці такі тяжкі емоції, вони починають потихеньку злагоджуватися, послаблюватись. І навіщо я це говорю? Я говорю е, про це для того, щоб ви побачили всю масштаб праці з олійками. Є різні рівні праці з олійками емоційними. Є такі емоції, які, якщо ми їх не пере, <laughs> не перекопаємо, не перепрацюємо, ми не зможемо йти далі в розвиток, в процвітання, в любов, таку безкорисну, таку щиру радість, тому що оця образа чи жалість така до себе, вона буде завжди тою ложкою дьогтю в бочці меду. Відчуття, що я не на своєму місці, я загублена, в мене нема свого дому, я в чужому краю, <laughs> в чужій сім'ї, я не сама, не своя, навіть якщо відносно все добре.
Всі наші емоції, всі наші відчуття, вони всередині голови, в нашому тілі. І деколи ми можемо знайти вогнище якогось захворювання і побачити взаємозв'язок з емоцією, і завдяки олійкам ми можемо на це вплинути, ми можемо полегшити емоційний відклик. І деколи не вилікувати хворобу, ми не можемо гарантувати, що ця хвороба вилікується, але настільки полегшити свій емоційний стан, психологічний, зняти напругу з цього питання, з цього стану, що раптом відчуваємо, як серце відкривається, появляються нові можливості, відкликаються якісь чудесні люди навколо, оточення починає змінюватись, ми починаємо змінюватися, ми починаємо бути спокійнішими або навпаки більш з, з такою пристрастю починаємо жити, нам цікаво стає інші люди, нам захочеться показувати, що нам цікаво в житті. Цей емоційний набір став моїм інструментом діагностики та праці з клієнтами. Я можу проводити з ним консультації, якщо у людини є такий набір. Якщо у людини нема такого набору, я можу використовувати одиночні ефірні олійки, які входять в склад цих сумішів. Якщо вас цікавить така історія, зараз починається навчання в серпні у Анни Кур'янович, у якої я пройшла всі курси, і дитяча психологія, і парфумерія, психосоматика, різні, доросла емоційна ароматерапія. Зараз ми будемо працювати в серпні з цим набором. І курс, <laughs> я за всі свої курси платила досить великі гроші. І цього, цього разу мож, можна, придбавши цей набір, зареєструвавшись в нашій компанії, нашій зграї такій, нашій, знаєте, команді таких дівчат, які хочуть свободи від своїх негативних емоцій, негативних станів, від залежності і страху в питаннях доходу. Ми створюємо для себе, шукаємо наших однодумців. І, можливо, це якраз ти. <laughs> Можливо, це якраз тобі буде цікаво попрацювати з таким набором. Придбавши такий набір та зареєструвавшись в нашій компанії, цей курс буде безкоштовний. Свого часу я платила від двохсот до трьохсот п'ятдесяти євро за е, участь в такому курсі. Пройшла ретельно кожну, <laughs> кожну букву, тому що настільки мені це відповідало, настільки це мене захоплювало, що Я можу сказати, що опанувала це мистецтво аромадіагностики, аромароботи. Якщо вам цікаво спробувати, хоча б як це приблизно виглядає, ми можемо з вами зорганізувати індивідуальну сесію. Дехто з вас вже пройшов у мене аромакоучинг, аромадіагностику. Можете написати, як це вам підійшло, не підійшло і взагалі яке ваше враження про ці техніки. Буду дуже вдячна. Всього вам найкращого, дівчата, і на зв'язку.